У нас м'яч не тримався, у нас середня середина поля розчинилася. Ну, кожен, розумієте, з таким відсотком браку, моя думка, дуже важко на щось розраховувати. Дуже великий відсоток браку був. Хлопці хвилювалися, в чому, я не знаю, будемо, ну, будемо, як знаєте, кажуть, розбиратися, але, на жаль, перший тайм особливо не вдався. В другому таймі вже, я ж кажу, трошки налагодили, але все рівно виникали моменти біля наших воріт. В кінці почали тиснути. Ну, знаєте, на півмоменти були, ну, таких стовідсоткових моментів, на жаль, там, ну, один якась була після стандарту. А так, ну, напевно, я змушу, що ну, заслужена перемога Л Н З. Єдине, що нам не вдається, це поки на сьогоднішній день витримувати інтенсивність футболу. Перша ліга і прем'єр-ліга трошки відрізняється. Ну, віддати належне, ми граємо зараз з командами, які там Шахтар, Л Н З, Динамо, трошки важкий графік, ну нічого страшного. Чим, знаєте, може, чим швидше футболісти зрозуміють, що треба, ну, в чому додавати, я маю на увазі по відношенню один до одного, тоді результат прийде.